Всім привіт! З вами Матвій. Я вам сьогодні покажу, як зробити нову іграшку свою. Он до кого я вже зробив фільмер. Поняв? Такого? Фільмар. Ну так. Не як угодно. Зомбі не я, він просто тут стоїть. І в мене є молоток. Хочу вам його показати. Тільки оця писочка, вона мені мішає. Давай я вам покажу, як його зробити. Так, заходимо сюди. Вибираємо хоч якусь штуку. Тут треба вибрати ці фоточки, які є. Багато. Так. Можна вибрати оцю. Це меч буде. І треба сюди зареєструватися. Так от, есть. Сохранить. Висота така буде. І нам сюди треба использовать так. Ті штучки. Якщо тут більше, то треба робити так. То треба зробити так, щоб було гостренько. Ось так от, поняли? Тільки тут треба ось так от зробити. Ну, потім, а в кінці відео я покажу, як воно досталося. Ось. Так, два рази невозможно робити. Ну, треба зробити ось якось. Так от. Поняли? Ось так. Ну, так. А приблизимо, щоб було легше. Так от. Якщо воно по лінії, то треба зробити вже так от. Текстурка підходить. Так же не виходить. Так от. Ось так от. Треба чуть-чуть нижче зробити текстуру, щоб підходило.
Якщо вона підходить, то треба вже її тут та зареєструвати. Я тут не знаю, що робити. Ну, вона може тут гарячою бути. Я так зробив, що вона гаряча була. Так, тут я не знаю, що, але тут щось можна робити. Я це не знаю, тут це треба удалити. Це теж можна удалити. Якщо ви все зробили, то осталось вам підписати. Так, можна писати меч. Меч. Ч. Поняли? По-українському лучше. Якщо у вас не виходить поставити на мечі, то ставте на цьому. А на яку вкладку, тут побачите. Якщо у вас все вийшло, нажимаємо на кнопку "Захоронити". Все. І виходить бак. Так, воно вже в мене є. Якщо в мене вже такий був, ну, це я вам тільки показую. І заходимо в якусь карту. Ну, я вам можу ще показати, як робити саму карту. Ну, зараз потім покажу. Так, заходимо сюди, беремо мелона і шукаємо свій меч. Як завжди, в мене на цій вкладці. Тут можна пошукати по своїх вкладках. Заходьте на мій телеграм-канал і дивіться ще багато моїх відео. Ну, дивіться, тут до мелон і тут другий мелон. Хоч підходить чуть-чуть. <clears throat> Там є десь тріщина. Так теж можна. І тут, щоб засохло, треба так от робити. Хм, так от. Тільки потім не робіть так. <clears throat> Все. Ну, тут ще так треба робити.
Якщо ви хочете свою карту робити, виходимо з мира, заходимо сюди. <clears throat> Заходимо на плюс, заходимо сюди. І в мене пару карт тут роблені. Заходимо на плюсик. Так. У вас тут багато що є. Оце, типа, куб. Тут треба розтягнути його, щоб зробити гарну карту. Тут навіть можна робити колір. Хочете показати? Так от можна зробити рожевий, як хочете. Якщо у вас так, то треба зробити так само. А це вода. Так оставити і все. Якщо хочете теж рожевий, то берете так два рази, як на тих предметах. І теж його робіть рожевим, як хочете. Так от єсть. А оце я вам не розказав. Це в нас такий куб, і коли ви два рази ставите, то ви можете робити що завгодно. Це я так роблю, значить, я можу зробити що завгодно. Тут можна зробити навіть так. Ось так от. Ось так от теж можна зробити. І ось так. Ну, тепер ставити друге, його удаляти. По кнопці удалити і переміщаєте його сюди. Якщо вас хочете перевернути, то робите з цієї кнопки. І я не знаю, як називати. І так, ось так. Треба, щоб вони присоединились, на кнопку «Захоронити». І виходимо. Якщо у вас щось не вийшло, то заходите нажимаєте на свою карту і ви забули підписати. Заходите сюди і підписуєте. Полот. Ой. І все. Тільки ви можете на своє поставити. У мене є Йон. Йон.
Знали ви чи не знали, я вас не знаю. Тільки напишіть мені в коментарях. І ви хочете пограти в мирі, ви йдете на низ, якщо нова версія. Поглот. Ну там знизу є не названа, а це названа. Хочете теж пограти в цю гру, то заходьте по ссылке описанні. Ось дом можна даже так зробити. Даже так можна. Тут даже можна зробити свій чай. Берете оцей чай. Даже можна зробити чай, якщо хочете. Так от.
Можливо, аборти були там, да, і вона не могла мати дітей.
Хм.
Потім вона, блядь, просто нахуй умерла.
Хм. Так от.
Вона всиновила. Ну,
Бачите, він стає як чаю, який ми п'ємо.
аборти, в інтернатах поборолася. Вона за цей час потім, ну, пішла теж, блядь, пішла, блядь, там пішла, блядь,
Грязним. Якщо колеса, то вони брудні, брудний чай буде. Як в школі в термос берете.
адвокатша, блядь, адвоката снимать в Ірпіня.
І скоро буде День закоханого. Ви ж бачили по плюс-плюс? Там розказували на 19:00. Так, ставили цей
Ну, у неї
Дізель на ТЕТ 16 лютого. Ви знаєте, що зараз лютий. Хочете побачити, то підпишіться і дивіться не тільки плюс-плюс, а ТЕТ. Ну я його не дивлюсь. Я хотів подивитися. Так, все. Ось так от. Ну, всім удачі, всім пока. Ну тільки тут треба все. Всім пока. Пауза.